Чемпіонат України з велоспорту пройшов на Буковелі. Курорт приймає змагання такого високого рівня вже вдруге. За словами організаторів, умови тут ідеальні. Значний перепад висот та стрімкі спуски, на яких спортсмени розвивають швидкість у понад 100 км на годину. Самі ж велосипедисти зізнаються, 18-кілометрова траса дуже складна і є чи не найважчою з-поміж трас національних чемпіонатів європейських країн. Але тим і цікава. За результатами гонки спортсмени отримують ліцензії на першості Європи та світу.
Буковель найкраще підходить для такого відбору, тому що це дуже складна, дуже важка територія і дороги для велосипедистів, тому саме тут визначаються найсильніші. Ви розумієте, якщо це робити на рівнині, то на рівнині всі їдуть більш-менш однаково.
Для Буковелю було цікаво зробити цей старт, уже фактично другий, тому що попереднього року також був подібний старт, тому що європейці побачать, що Буковель і Украина придатна для проведення змагань будь-якого розміру і будь-якого гатунку.